Доброго дня, шановні п'ятикласники! Ми продовжуємо вивчати інформатику, і сьогодні нам потрібно розглянути тему «Види сучасних комп'ютерних систем і їх застосування». Ви знаєте, що прогрес не стоїть на місці, і майже кожного дня з'являються нові сучасні гаджети, які ми з вами розглянемо на цьому уроці. На сьогодні ми маємо три категорії комп'ютерів для роботи з інформацією. До першої категорії ми можемо віднести настільні персональні комп'ютери. Сюди відноситься стаціонарний комп'ютер, за яким ми з вами працюємо у кабінеті інформатиці. Також сюди можна віднести неттоп, це стаціонарний персональний комп'ютер, у якому системний блок компактних розмірів, але вони менш продуктивні і займають менше місця. І також до настільних комп'ютерів ми можемо віднести моноблок. Це стаціонарний персональний комп'ютер, у якому системний блок і монітор складає єдине ціле. Друга категорія комп'ютерів – це портативні. Сюди ми можемо віднести ноутбук, це портативний персональний комп'ютер, в корпусі якого об'єднані дисплей і клавіатура, і також вказівний пристрій тачпад. Також до сучасних портативних комп'ютерів ми можемо віднести Chromebook. Це персональний комп'ютер, який використовують для роботи в мережі інтернет. І операційну систему в ньому замінює браузер Google Chrome. Також до сучасних портативних комп'ютерів ми можемо з вами віднести Ultrabook. Це тонкий і легкий ноутбук, який має простішу структуру. Також до цієї категорії ми можемо віднести планшет-трансформер. Це повноцінний клавіатурний ноутбук, в яких дисплей може повертатися. До третьої категорії комп'ютерів у нас відносяться кишенькові комп'ютери. Це кишеньковий персональний комп'ютер та смартфон. Відмінними рисами кишенькових комп'ютерів є їхній маленький розмір і великий запас часу автономної роботи акумулятора. Щоб організувати спілкування комп'ютера з людиною, йому потрібні пристрої введення і виведення інформації. До пристроїв введення інформації у нас відноситься клавіатура, це пристрій, який дає змогу вводити текстову інформацію, миша, геймпад, джойстик, які дають змогу керувати певними героями у відеоіграх. Також ми до пристроїв введення інформації можемо віднести сканер, який створює цифрове зображення об'єкта, тачпад, це вказівний пристрій введення, веб-камера, яка фіксує зображення в реальному часі, мікрофон, пристрій для введення звукової інформації, І графічний планшет, який призначений для створення, введення і редагування графічної інформації. До пристроїв виведення інформації ми можемо віднести монітор, який відтворює результати роботи комп'ютера, мультимедійний проектор, наушники, колонки, які дають змогу виводити звукову інформацію, та принтер, який виводить результати роботи комп'ютера на папір. Монітори, в свою чергу, можна поділити за такими категоріями. Є монітори на рідких кристалах, або їх називають ел сі ді-монітори, плазмові монітори, OLED і на електронних чорнилах. Клавіатуру також можна поділити за певними категоріями. Наприклад, за призначенням існують стандартні клавіатури, компактні, мультимедійні та ігрові. А за типом підключення існують дротові або бездротові, які під'єднуються за допомогою Bluetooth або Wi-Fi. До сучасних видів клавіатури відносять проекційну, яка проєктує клавіші на будь-яку поверхню. Сюди також ми можемо віднести гумову, яка має гнучку поверхню, і сенсорна, подібна до екрану вашого смартфона. Маніпулятори миші також можна поділити за деякими категоріями. За призначенням існують для настільних персональних комп'ютерів, для ноутбуків, вони більш компактні, та ігрові. За типом підключення існують дротові та бездротові. За типом датчиків руху існують оптичні миші та лазерні. За кількістю кнопок від двох і більше десяти, і за типом корпусу це симетрична стандартна для правші та симетрична для шульги. До сучасних видів миші можна віднести індукційні миші, які використовують спеціальний килимок, який працює за принципом графічного планшета. І останні моделі цих маніпуляторів не мають ані кнопок, ані коліщатка і підтримують технологію сенсорного тачпада. І також сюди відноситься трекбол. Це нібито миша, але навпаки. І сам пристрій залишається нерухомий, а керування здійснюється обертанням кульки. Для виведення даних на папір або плівку чи якісь інші матеріали використовують принтери. Вони також бувають струменеві, лазерні, термічні та три де принтери. До сучасних видів принтерів відносять плотери, які призначені для великоформатного друку, та три де принтери, завдяки яким можна друкувати тривимірні об'єкти та багатоповерхові будинки. Сканери у нас використовують для введення графічних даних. Вони також, в свою чергу, можуть бути планшетні, із протяжним механізмом, ручні, які ви могли зустрічати у магазинах, та скан-камери. Дякую за увагу!